Старі дерев'яні стелажі досі, а це близько півстоліття, були єдиним гарантом безпеки давніх музейних експонатів, що тулились один до одного, ділячи квадратні метри фондосховища. А тепер в експонатів масове переселення на сучасні металеві стелажі, як ось у глечиків.
Це один із найдавніших і найбільш відомих видів керамічного посуду на Україні. Це так званий глечик, або локальна назва на Закарпатті, як його часто називали, довжанка. В основному він був призначений для зберігання та перенесення рідини. Це молочні продукти або ж вода. Якщо довжанка довго служила і на ній були певні пошкодження, то використовували от спеціальну таку плетену сітку із металу для того, щоб продовжити її служіння і використання у практичному побуті.
Металеві стелажі дозволяють правильно зберігати музейні предмети. Зокрема, конструкції виконані з дотриманням протипожежних вимог, що стало ще актуальнішим після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Збереження та захист фондів нині – один з основних напрямків діяльності музею, каже директор Василь Коцан.
Проблема із сучасним металевим обладнанням є актуальною не тільки для нашого музею, а в цілому для музеїв України, адже більшість фондових приміщень музеїв не модернізувались багато-багато років. Зараз в умовах воєнного конфлікту в Україні надзвичайно важливим є оце металеве обладнання, адже воно запобігає швидкому загоранню експонатів і так далі. Воно оброблене спеціальною порошковою сумішю.
Модернізувати музейні фондосховища вдалося завдяки міжнародній підтримці.
Завдяки Міжнародному альянсу із захисту спадщини в умовах конфлікту, є такий міжнародний благодійний альянс, у Швейцарії знаходиться. Цей альянс надав цього року і минулого благодійну фінансову допомогу багатьом музеям України, зокрема Західної України, Львову, Франківська, в тому числі і Ужгорода. Нам вдалося долучитися до їхніх програм і завдяки фінансуванню, яке склало 15 тисяч доларів, дане приміщення, в якому ми знаходимося, було повністю переобладнано.
У фондосховищі групи «Кераміка» зо 2000 об'єктів, зібраних із різних районів Закарпаття. Традиційна побутова кераміка, що зберігається у фондосховищі, датується кінцем 19-го, початком 20-го століття, каже Мар'яна Магела.
Принцип зберігання у фондосховищі у нас йде за скажімо так, традиційної кераміки більш таки за тематичним принципом, тобто окремо в нас зберігаються горшки, рябуни, корчаги для води, горнятка для пиття. Всі предмети, які на сьогоднішній час зберігаються в нас тут у фондосховищі, зокрема традиційна кераміка, є автентичними і звезеними з різних куточків Закарпаття внаслідок експедицій, закупок, які проводилися особливо на початках розбудови нашого музею. Тут можна побачити і обрядовий посуд, і побутовий, який використовували жителі Карпатського регіону.
В оновлені стелажі переселилися й фаянсові предмети, передусім тарілки, теж зібрані з різних куточків Закарпаття.
Фаянсові тарілки були завезені із заводів Австро-Угорщини, зокрема з території Чехословаччини та Угорщини, де, зокрема, розташовувались ці підприємства по виготовленню фаянсових тарілок. Але що цікаво, що саме тут зібрана колекція тарілок, які, скажімо так, носили функцію декоративного призначення. Тобто цими тарілками, особливо середина 50-х років, після середини ХХ століття, ними прикрашали стіни в селянських домівках. Також у нас тут зберігаються предмети групи скла, зокрема, це і скляні бутлі, пляшки, є навіть невеличкі стаканчики, або, як на Закарпатті називали, погарчики, мірки, які використовував корчмар під час розливання напоїв у корчмі.
Усе ж майже половина фонду – авторська колекція керамічних виробів.
Зокрема, тут зберігаються предмети таких відомих майстрів, як братів Галасів Михайла та Івана із найбільш відомого осередку гончарства Закарпаття, це село Вільхівка на Іршавщині, Василя Газдика, предмети, які виготовив Михайло Лемко із міста Хуст, також один із центрів гончарських осередків Закарпаття, Федор Сідей, Черницький, представники Виноградівського осередку і ряд інших. До того ж, слід відзначити, що є в нас і майстри нацменшин, зокрема угорська кераміка, яка в нас представлена виробами Ендре Гіді, нашого сучасника, який досі намагається, ну, виготовляє продукцію керамічну.
Ще за проєктом у музей придбали дві металеві шафи з висувними шухлядами, у яких окремий простір має кожна писанка. А писанок тут зберігається близько п'яти сотень. Досі вони зберігалися ось так. Крім того, у музеї закупили стелаж для зберігання картин. Полиці та перегородки виготовлені з вологостійкого матеріалу, а ширина комірок регулюється відповідно до розмірів полотен. У музеї продовжують працювати над схожими проєктами щодо фондозбереження.
Наразі музеєм реалізовується ще один великий міжнародний проект спільно з нашими партнерами з Румунії і Словаччини, в якому в рамках цього проекту планується, якраз зараз проводиться тендерна процедура, планується оновлення фондосховища, де зберігаються експонати групи «Текстиль», а це понад 7 тисяч одиниць зберігання. Там теж будуть закуплені, обладнані, встановлені металеві шафи.
Зберігання давніх об'єктів культурної спадщини попередніх поколінь – змога краще відчути свою історію. А в експонатів після переселення в модернізовані стелажі великі шанси ще довго зберігати свою автентичність.